Всім доброго дня, я Ксенія. Дуже рада вітати вас на своєму новому каналі «Життя навколо в'язання з Ксенією». Сьогодні хочу з вами оглянути, зробити такий експрес-огляд пряжі, з якою я познайомилась тільки-но. В цьому році я зробила для себе відкриття багато нової пряжі, з якої можна в'язати цікаві речі, що для мене дуже важливо. Не базові, а саме цікаві, оригінальні. І однією з таких пряж стала ниточка від Yarnart Allegro. Вся справа в тому, що мені потрібен був навіть не підмот, мені потрібні були вставочки, смужечки для одного мого проєкту. І коли на сайті я побачила ось такі чудові моточки, які я ніколи до цього не тримала в руках, я замовила. І, ви знаєте, це була любов з першого дотику, ну, з першого погляду, по-перше, і з першого дотику. Я ніколи не в'язала з такої пряжі. Це для мене, для мене це товстунчик. Е, в цьому моточку п'ятдесят грамів і сто сорок п'ять метрів на п'ятдесят грам, тобто двісті дев'яносто метрів на сто грамів. Я зазвичай в'яжу з пряжі, яка чотириста метрів або більше, тонкими спицями. А тут виявилось так, що в мене основна пряжа, з якої буде проєкт, це Merino Deluxe, з якої я теж ніколи не в'язала, але я отримала в подарунок від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Там бежевий кольор, і на нього мені потрібні були яскраві вставочки. Оскільки під такий метраж пряжі в мене нічого не було в залишках, тож мені потрібно було щось підбирати. І е, я обрала ось такі кольори.
Звичайно, на зразки я їх використати не можу, тому що їх, ну, дуже мало і дуже шкода витрачати на зразки е, кольори, яких може не вистачити. Е, ну, <laughs> вирішила тоді спробувати на тій ниточці, яка точно мені в цьому проєкті не буде потрібна, а потім можна буде ці зразочки розпустити і додати в інший проєкт. Що хочу сказати? М'якесенька, пухкесенька, тринадцять відсотків вовни, сорок один відсоток поліамід і сорок шість відсотків акрил. Мені здавалось, що ця пряжа, вона, бачите, вона така е, ровниця, чи рівниця, як вірно казати, скрутки немає, е, вона трошки така пухнастенька, е, і мені було важливо, по-перше, е, щоб вона не сипалась. Я не люблю пряжу, яка сипеться, і, ну, і, і алергія у мене, по-перше, на таку пряжу, і вона може кололотися, а я ще й чутлива до колючості ниточки. Ця ні, ця м'якесенька, пухкесенька, але ж як вона веде у в'язанні і у зразках. Ніколи з неї не в'язала, тож вирішила спробувати, нав'язала зразків. Зазвичай така пряжа, якщо вам цікаво, я в'язала зразочки ось такої пряжі, це колір сімсот сорок дев'ятий, дуже цікава. Вона вам, мабуть, передається більш як жовто-блакитна, а вона більш зелено-жовта, може, тому що, ну, синій і жовтий завжди дають, дають зелений відтінок, але тут є і сам зелений колір. Спиці, під, підбір спиць тут теж було е, проблематично, тому що для мене комфорт у в'язанні закінчується на спицях номер три з половиною, це максимум. А тут товстунчик, і, звісно, на двієчці його не зв'яжеш. Тож е, прийшлось мудрувати.
Я зв'язала декілька зразочків на спицях три двадцять п'ять, три двадцять п'ять і все ж таки спробувала ось такий ажурний візерунок, тому що мені це потрібно було для майстер-класу візерунка. Це спиці п'ять. Це було незручно. Так, красиво, м'яко, але п'ятірка мені незручна сама по собі, скажімо так. Давайте по порядку. По-перше, мені здавалося, що така нитка не буде зовсім тримати резинку. Я спробувала це спиці три двадцять п'ять. Звичайно, основне полотно, якщо в'язати шарф, снуд або якийсь такий виріб плечовий, може, якийсь светрик, дитячий, наприклад, можна, скоріш за все, краще підійде четвірочка спиці. Але для резиночки, щоб вона тримала форму, то три двадцять п'ять ось було чудово. Подивіться, вона навіть пружна. Мені здавалося, вона просто роздасться і все. Ні, форма тримається. Ну, може, не дуже так, як на чистій, на чистій скрученій вовні, але таки тримає і дуже гарно виглядає. Тут для зразка я набирала двадцять чотири петлі, і первоначально в мене було одинадцять сантиметрів на чотири з половиною до прання. І зразок не змінився зовсім. одинадцять, так і залишилось, одинадцять і чотири з половиною. Хоча, коли я прала зразки, я саме не відпарювала, а прала, ну, в теплій воді, вони просто розповзлись. А ось висохли і форма вернулася на місце. І сама ниточка теж з нею нічого не сталося. Як була щільна, так і є. Далі лицева гладь, теж спиці три двадцять п'ять. В'яжеться дуже м'яко, дуже комфортно. Єдине, що спиці краще брати не з загостреними кінчиками.
Ось, ось в мене такі. Я з тупими кінчиками не в'яжу, не люблю. Я люблю, щоб кінчики спиць були гострі. Але для цієї пряжі краще, щоб вони були трошечки такі е, туповастенькі, <laughs> можна сказати, тому що пряжа може розслоюватись. Тому краще так. Але це дуже комфортно. Так, зразочок в мене був на двадцять петель, дев'ять з половиною на шість. дев'ять з половиною на шість. Ну, може, пару міліметрів десь пішло. Ідеально, ідеально тримає форму. Я була впевнена, що зразки потечуть. Давайте подивимось на ажурі. Ось так виглядає ажурний візерунок, майстер-клас на який теж буде на цьому каналі. Тут в мене було двадцять чотири петлі, спиці п'ятірочка. Зразок був дванадцять сантиметрів на сім до прання. Так, ажур так, став більше. тринадцять з половиною, сантиметр з половиною на цю кількість петель поширився. І було сім сантиметрів, ні, у довжину залишилось так само. Ну, тобто ажурні візерунки, звичайно, вони, ну, на будь-якій пряжі практично ажурний візерунок не передбачуваний. Завжди треба в'язати зразочок, і чим більше, тим краще. Але, бачите, з самою ниточкою, як я її не терла, е, звичайним засобом миючим прала, яка була ниточка до прання, вона ніяк не змінилася. І що саме головне ще, бо я буду використовувати цю ниточку в додавання до світлої пряжі, вона не віддала свій колір. Вона, ну, цей колір не змінився, не полиняв зовсім. Бачите, які кольори були, такі вони і є. З червоним, ну, звичайно, зроблю окремий тест, коли буду додавати.
І нарешті той зразок, за якого я це все і затіяла, скажімо так. Ось Merino Deluxe і оця ниточка Allegro. Я зробила зразок тими смужечками, як воно буде в мене потім в полотні. Звичайно, це не те поєднання кольорів. Мені здавалось, вони не поєднаються, але мені подобається. І я люблю такі поєднання, які не поєднуються, але тут добре виглядає. Подивіться, все дуже гарно лягає, все рівненько, все дуже гармонійно, дві нитки сполучаються між собою. Не потяглась ні ця ниточка, ця її не піджала, тобто ніяких хвильок не пішло, нікуди вона не вибилась, не за край полотна. Ось я пров'язувала ж е, до країв полотна. Ні, все рівно, нічого не змінилося в самій структурі, дуже-дуже гарно. Так що ця нитка дуже добре сполучається і з іншими. З іншою скруткою, з іншою фактурою. І своєю фактурою вона не заважає іншій пряжі. І бачите, вона не полиняла в полотні, вона свій колір не віддала. І колір не змінився. Ну, тобто в мене так і буде е, маленькі деякі смужки, ще буде інша пряжа. Тобто це не буде такими великими смужками. Але якщо б я планувала в'язати саме великими смужками, мені здається, теж все вийшло би рівно, гармонійно і красиво. Що ще можна з цієї пряжі в'язати? Оскільки я її вперше тримаю в руках і ще готового виробу з неї в мене нема. Вона для мене, ну, як на великий виріб. Для мене вона не бюджетна, хоча вона в звичайному, в звичайній ціновій політиці, ну, на рівні, не знаю, з джинс, ну, з такими звичайними пряжами, з яких всі зараз в'яжуть, але для мене це не дуже бюджетно. Тож на великий виріб, звичайно, я її використати не, не можу, але я б з задоволенням зв'язала би собі е, снуд Дуже люблю снуди, саме не шарфи, або бактус. І якщо в'язати якийсь такий ажурний візерунок, в принципі, дуже гарний був би жилет, мені здається, тому що пряжа не сипле, не сиплеться. Я ще раз повторю, що це для мене дуже важливо, щоб нижній одяг, який під е, верхнім, під жилетом, під светром, щоб він не страждав, щоб е, нічого на нього не ціплялось. Це для мене має значення. Ця ниточка не сиплеться, не знаю, як вона в носці, це вже ми побачимо в кінці сезону, коли я зв'яжу свій виріб, поношу його, і тоді я вам зможу розказати, як вона носиться. А якщо ви в'язали щось з цієї пряжі, будь ласка, залиште коментар, напишіть, які ваші враження від цієї пряжі. А ще напишіть, яка пряжа для вас стала відкриттям в цьому сезоні, може в літньому, а може зараз, коли ви готуєтесь вже до зими. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, не забудьте підписатись. Ті, хто прийшов зі мною з мого основного каналу, який називається KnitCat T V, я дуже вас рада тут бачити. Новеньке вас я теж рада бачити і з задоволенням будемо спілкуватися на в'язальні теми. Всім легких петелечок! Побачимось!